Мої вітання! Ви дивитесь «Усміх новини». А це значить, що вас чекають приємні та радісні новини, позитивна та добра інформація. Програма ця для тих, хто упевнено крокує по життю із усмішкою та обирає для себе лише яскраві кольори веселки. Вітер в обличчя, повний розгін, маленький стрибок і перепона залишилася далеко позаду. Такі викрутаси під силу досвідченому ролеру. Профі у катанні на роликах запевняють, що й навчитися неважко. Катання на ковзанах із колесиками можна назвати як активним спортом, так і чудовим способом відпочити. Таке заняття підходить і для малюків, і для дорослих, професійних спортсменів, і просто любителів активного проведення часу. І з кожним роком прихильників у такого ковзання стає дедалі більше. З'являються нові напрямки катання, що включають стрибки і різні екстремальні елементи. Журналісти «Усміх новин» знають усе про дніпропетровських ролерів.
Літо за вікном, всі на вулицю. З приходом сонячної пори любителі активного відпочинку залишають свої задушливі оселі і весь вільний час проводять на повітрі, катаючись на велосипеді, скейтборді або роликових ковзанах. Ролики – ідеальний спосіб підтримувати хорошу фізичну форму. Більш того, завдяки ним можна весело проводити час у компанії друзів і знайомих. Навчитися кататися на роликах зовсім не складно. Подібне заняття прийдеться до вподоби всім, а особливо дітям. Малюки годинами готові намотувати кола, вигадуючи нові трюки або просто грати між собою.
Наши дети, дочки занимаются фигурным катанием. И в прошлом году мы купили ролики, спидскейты. И катались на всяких там стоянках, на асфальте. Там. Но, к сожалению, мы не нашли в Днепропетровске места такого. И мы как бы приняли решение как бы вот построить роллердром для детей.
Щоб навчитися правильно кататися на роликах, потрібні фундаментальні навички. І обов'язково необхідно дотримуватися деяких порад, говорить Павло. Перед тим, як стати на ролики, налаштуйтесь морально, що з першого разу може й не вийти. І це цілком нормально. Не буває перемоги без поразки. Також варто пам'ятати про правила безпеки. Обов'язково купіть собі наколінники, шолом та інші захисні елементи, які вбережуть вас від травм і ударів.
В защиту входят шлем, наколенники, налокотники и на руки. Некоторые дети носят, когда только начинают, но мы уже нет.
Потому что уже не падаем.
Не бійтесь падати, інакше цей страх буде сковувати ваші рухи. А в іншому просто будьте впевнені в собі, і тоді, безсумнівно, все вийде.
Взрослый человек не боится, бояться может ребенок, и то это ему родитель внушит, что тебе страшно. Если ребенок скажет, что мне не страшно, и он свободно становится. На сегодняшний день я ставлю детей за одну тренировку. За одну тренировку они уже стоят и ездят на коньках вне зависимости от возраста от 4 до 60.
А з часом можна спробувати освоїти і різні стилі катання. Серед найпопулярніших виділяють стріт-хокей, фріскейт та даунхіл. Не дивлячись на те, що роликовий спорт ще не отримав статус олімпійського, в Дніпропетровську існують спеціально обладнані майданчики для таких любителів. Жителі міста як і самі можуть покататися, так і подивитися на показові виступи та змагання, де учасники демонструють майстерність вищого пілотажу.
Мы сейчас уже имеем двух спортсменок, которые пришли к нам из фигурного катания и показывают свой мастер-класс здесь. Они каждую субботу-воскресенье, у них показательные выступления.
И мы готовим соревнования где-то на конец сентября, на октябрь месяц будем проводить соревнования здесь именно по фигурному катанию.
Звичайно, з першого разу, можливо, у вас не вийде ганяти на великій швидкості і хвацько з'їжджати з гірок. Але ваші зусилля і бажання стати справжнім ролером допоможуть вам в освоєнні цього виду спорту. Прагніть до кращого, досягайте прекрасних результатів, адже це все в ваших руках.
Тож, ролики – це відмінний спосіб підняти собі настрій та весело провести час. Нехай ваш відпочинок буде активним і приємним. Надсилайте свої враження від програми та її героїв на нашу сторінку в мережі. Там можете ділитися із нами своїми усміхновинами. Налаштовуйтесь на позитив, і він вас обов'язково знайде.